Солодке відчуття драйву, яке нікого не залишить байдужим, а також жага патріотичного настрою, високих емоцій. У Луцьку громом прокотився Бандерштат.
Це добре для розкрутки, так, для піару нашого міста, тому що це, ну, туристи потенційні, вони раз відвідають, вони побачать і будуть розповідати. Але хотілося, щоб місто Луцьк сколихнулося, тому що, ну, дійсно, давайте чесно скажемо, небагато в нас заходів таких. Є ніч в Луцькому замку, є Бандерштат, ну, можливо, ще якісь один-два, дійсно таких фестивальних, цікавих, музичних, проукраїнських заходів.
Бандерштат вигідно відрізняється від багатьох інших фестивалів, в першу чергу тим, що він несе в собі певну ідеологію. Крім ідеологічного забарвлення, фестиваль має чітко спрямоване, ну, якби, там, знову ж таки, забарвлення з, пов'язане зі здоровим способом життя. Справа в тому, що дуже багато фестивалів, які проходять в Україні, роблять велику ставку на, на алкоголь, на вживання його просто безпосередньо на теренах фестивалю. І е, з цього організатори мають неабиякий зиск, але від того, мені здається, страждає в першу чергу молодь, яка приїжджає на ті фестивалі і, і фактично привчається до того, що неможливо від, відпочивати без, без алкоголю, без того, щоб запаморочити собі трошки глузд. Але фестиваль уже багато років цілеспрямовано проводить антиалкогольну політику, і е, з одного боку це якби відсіює публіку, для якої алкоголь є важливішим за е, змістове наповнення фестивалю, а з іншого боку він виховує тих людей, які приїжджають на, на фестиваль, або навіть не так виховує, а консолідує тих людей, які знають, що відпочинок – це не алкоголь. Відпочинок – це позитивні емоції, це спілкування, це е, насиченість подіями, е, рухом, розмовами, інформацією, музикою.
Я не думаю, що повністю людина змінить свій світогляд тільки після фестивалю, але це один з кроків фестивалю. Тому однозначно такий фестиваль потрібен, це однозначно. Е, і е, його завдання, можливо, не так виховувати, як дати поштовх для, до щоденної рутини, там, в патріотичному вихованні чи патріотичному усвідомленні.
Життя у шаленому ритмі та активна участь у громадському житті країни. Як бачимо, притаманні не лише лучанам, а й молоді з усієї України. Все більше свідомих українців долучаються до патріотичних проєктів та акцій, які захоплюють високим моральним та ідеологічним духом.
Моє завдання полягало в тому, що я мусила в своєму місті розповісти, ну, сам про цей фестиваль, розклеїти плакати, донести інформацію до людей, продаж квитків. Що кого цікавило, вони звертались до мене, так як я є регіональним представником свого міста. На Бандерштаті я вже вдруге. Як завжди, другий раз я вже волонтер, на мене полягають обов'язки свої. Ну, від фестивалю я очікую, як завжди, багато позитиву. Це я єдиний фестиваль, який я знаю, що який являється без алкоголю, без сигарет, це заборонено. І це дуже добре. Для молоді це являється дуже важливим попасти на такий фестиваль, того що вони мусять просто зобов'язані знати про культуру українську і підтримувати ці традиції всі.
Свято українського такого справжнього духу, де просто люди розуміють важливість якби такого національного духу, що дуже приємно, адже ну, якось в будні такого людей не помічаєш.
Для шукачів цінних історичних фактів та любителів поетичної хвилі оргкомітет фестивалю організував гутірки, де можна було прослухати лекції відомих українців і літературні читання з участю сучасних письменників і поетів.
Я захоплююся молоддю. Звичайно, і технічно, і все вони нас далеко залишили, і це добре. Казав, по-моєму, більш банальним, казав один, ну то не вчитель, якщо його учень не переросте. <laughs> Так? Так от і молодь наша також. Вони, да. Ну, буває інколи, ну, винятки, що значить захоплюються надто е, тими відиками, ото, то я не схвалюю ось все. Все повинно бути в міру. А то, що молодь свідома, і я впевнений, все одно Україна переможе остаточно.
Дуже цікаво навіть послухати вірші, оскільки зараз молодь, вона дуже, реально дуже пасивна молодь, вона нічого не хоче, якби. А в селах тим більше вони не мають чим зайнятися. Тут мої діти, я думаю, що дуже задоволені, що вони приїхали на цей фестиваль через те, що як і мистецький розвиток, як і літератури вони багато якби, дізнаються, нових письменників, поетів. Так само музику, ну музику всі люблять, побіситися, подуріти, потанцювати.
Я неодноразово дивилася передачі, коли питають, а ви любите свою країну? Вони кажуть, так, безперечно, любимо. А наступне, коли там питання звучить, коли, де би хотіли б жити, чомусь, ну, рідко хто згадує, ну, попереднє питання, всі кажуть, десь там у Венеції, там в Парижі, там і ще десь. Ну, але все залежить від виховання з маличку, і саме такі заходи допомагають зрозуміти людям, де їхня батьківщина, де їхнє серце.
Наша проблема, що люди байдужі до історії, вони Не можуть орієнтуватись. Тобто молодь байдужа до якихось історичних речей, вона не може робити висновки, ну, на майбутнє, як то кажуть. Нам нав'язують багато героїв, на, на жаль, а саме українських героїв мало хто знає.
Розуміння патріотизму у кожного своє, і тут не посперечаєшся. Втім, все-таки є загально прийняті норми поведінки. Ні, не патріота, а звичайного українця, та й, власне, представника будь-якої іншої держави. Людина, яка по-справжньому любить свою батьківщину, не стане нищити те, що отримала у спадок, не горланитиме зі сцени про несправедливість, а зійшовши з неї, ображатиме слабшого за себе. Відомий пластун Тарас Зень переконаний, що патріотизм живе в абсолютно побутових речах, на які інколи більшість навіть не звертає уваги.
Професіоналізм. Тобто в будь-якій своїй справі, навіть не пов'язаній з патріотичною тематикою, наприклад, ти гарно робиш, печ, гарно печеш там круасани, наприклад. Ти маєш це робити професійно. Бо якщо ти будеш це робити професійно, до тебе буде повага, ти потім все можеш вийти на ширший ринок, і українці будуть знати як тих, хто добре робить свою справу. Добре, ми часто можемо чути там, наприклад, от німці, вони доб- добре роблять справу, вони дисципліновані, вони якщо щось роблять, то ух роблять. Чи там якась інша нація. Так само має бути для українців. Будь-що, що вони мають робити, фестиваль, там, не знаю, реконструкції, малювати, там, їздити на машині, складати лічильники. Треба до цього підходити з професіоналізмом. Я вірю, що можуть бути іншомовні люди, які патріотом України, але це одна з їхніх сходинок. Кінцевий результат, все-таки людина має перейти на українську, ну, тоді це якась дія.
Ось уже більше ста років на теренах нашої держави діє скаутська організація «Пласт». Її основне завдання – виховання патріотичної молоді. Звичайно, заставити любити батьківщину не можна, а ось пояснити, за що її варто поважати, без проблем.
Я в пласті десь близько року, і те, що дала, це можна перелічувати дуже довго. Це нові знайомства, нові друзі, нове, можна так сказати, враження, те, що я навчилась, так само таборувати, виживати, можна так сказати, іншими словами.
Я в пласті досить давно, з шостого року, з кінця. Це дуже дає добре для розвитку особистості, тому що ти можеш і себе розвивати, і допомагати іншим розвитку, ти можеш багато знайомств мати. І це дуже добре, адже ти десь поїдеш, і ти можеш знайти собі людей, які тобі покажуть місто, допоможуть тобі зорієнтуватися і знайти дуже хороший, як час провести дуже добре.
Пласт асоціюється з патріотичною ідеологією. Чи дійсно це так?
Так, Пласт – це Національна скаутська організація України для патріотичного всебічного виховання молоді.
А скажіть, ви вважаєте себе патріотами? І що у вашому розумінні є патріотизм?
Ну, я вважаю, що так, я патріот України, тому що треба любити свою країну, це безпосередньо. Е, Треба плекати про її мову, про її національні символи. Це найголовніше.
Треба це шанувати, адже все починається з маленького. Ми мусимо починати з маленького, щоб збудувати гідну Україн, гідного українця, гідну державу. Ми йдемо в Пласт, щоб знайти однодумців. Тут це, це, це дуже добре, тому що тут реально ти можеш знайти людину, яка з тобою, можна сказати, на одній хвилі.
Крім нових друзів, цікавих знайомств і пригод, які обожнюють молоді люди, в пласті допоможуть ще й знайти себе. Більшість її представників є успішними в житті. Лідерство, наполегливість та спритність – чи не основні характеристики пластунів.
Коли дитині чотирнадцять-тринадцять років, вона не думає там, от я би піду в пласт, бо це патріотично. Ми даємо пригоди дітям. Пригоди виховують обставини, коли друзі, середовище, оце пластове, воно виховує в людині патріота, і в кінцевому результаті пластуни там очолюють якісь структури, там, стають професіоналами своєї справи, стають лідерами в різних середовищ.
Останнім часом навіть зірки шоу-бізнесу часто зізнаються в любові до України. Наскільки щирі такі зізнання, судити важко, адже, як не дивно, нині модно бути патріотом.
Я думаю, що це добре, але дії цих людей, вони можуть там носити вишиванку, гарно в мегафон кричати гасла, але все-таки про людей показують дії, але я думаю, що ця мода, вона є добра.
Бандерштат – це один із тих заходів, що єднає патріотично свідомих людей. Відбувався він уже ввосьме. За цей час перетворився на справжній ареал найрізноманітніших культурних подій і мистецьких видовищ, що приваблюють молодь.
Починаючи з дві тисячі сьомого року, я виконую обов'язки арт-директора фестивалю незмінно. Ну, власне, відповідаю за мистецьку програму насичення фестивалю, зокрема роботу великої, малої сцени, інших мистецьких сцен. Ну і фестиваль стартанув дві тисячі тринадцятий рік. Все в порядку.
Нас запросили, щоб я тут співала. Я співаю на великій сцені сьогодні. Ми хлопці з Бандерштату братів Гадюкіних. Я займаюся вокалом в музичній школі вже близько п'яти, п'ятьох років, але професійно займаюся вокалом тільки три.
Я тут уже втретє. Мені подобається, тому я, власне, втретє вже, вже і приїхала. Ну, як подобається атмосфера? Атмосфера саме така, яка, ну, необхідна для сучасної молоді, щоб розвивати нашу державу в умовах, ну, в сучасних умовах, в принципі.
Ну, е, я тут вперше, оскільки Любомира постійно кожного року розказувала, які в неї чудові враження були після фестивалю, і потягнула цього року мене з собою, от я вже буду набиратися власних.
У вас такі чудові ко- ко- кольори волосся. Чому ви обрали ці кольори? Вони щось символізують, чи ви просто любите яскраво виглядати? О Боже, нас це кожного разу питається, і типу, ну, думаю, що це щоб привернути увагу, ну насправді ми кожного дня так фарбуємося. Ну, тобто, що ми живемо в Чернівцях і вже декілька років так фарбуємося, ну, тобто це не спеціально для фестивалю чи ще щось.
Майстер-клас від луцьких митців та народних умільців, а також цілі сімейні майстерні, де може взяти участь уся родина, відкриті для бажаючих проявити свою творчість.
Кожного року, ну, дійсно покращується організація. Тобто я згадую, перший раз це якось так виглядало стихійно, незрозуміло, що де знаходиться. Як цього разу дають і карти, і якісь інформаційні буклети, дуже чітко виписана програма. Ну, ну і взагалі більше додається до тієї програми. Тобто кожного разу стає цікавіше.
Ми якби вже зробили на Бандерштат такий тризуб декоративний. Металева конструкція оплетена вся пшеницею. Якби без пшениці ніхто ніколи, ну, плетуть вінки з трави, з сіна, всяких декоративних таких речей, а з пшениці ніхто. А оскільки пшениця – це наш якби головний, основний хліб.
Насичена культурна програма не дозволяє нікому нудьгувати. Прямо підеш на екскурсію, натрапиш вправо, тату хноєю зробиш, наліво ступиш, складеш величезні пазли із пластунами. Що вже говорити про таку собі перукарню на повітрі, де можна вистригти чуба.
Це був дуже популярний пункт програми. Кожного разу приходило сорок-п'ятдесят людей, то ми вирішили повторити цей досвід і цього року, і організували для учасників Бандерштату дві екскурсії кожного дня. От, відповідно, о десятій і дванадцятій годині учасники мають нагоду тут побувати. В десятій годині це загальна оглядова екскурсія для тих, хто, напевно, вперше у Луцьку, хто мало знає по місту, і в основному вона зосереджується на старому місту. Натомість на дванадцяту годину першого дня у суботу це екскурсія центральними вулицями міста по проспекту Волі, Театральному майдану, Лесі Українки. А вже четвертого серпня ця екскурсія буде присвячена багатокультурному Луцьку, тобто всім національностям, які тут будь-коли проживали.
Це є давньослов'янський знак, на який називається сфарга або коловрат.
Чому обрали саме цей?
Я люблю, ну, поважаю слов'янську культуру, якби, і захотів саме це набрати.
Найбільш такою популярною це є символіка України, герби, прапори і тому подібне. Також символіка Національного альянсу теж користується попитом.
Я дуже мало знаю, мені просто дуже цікаво стало, дуже любопитно, ну, побачити, як вона мені виглядає. Тому що за останні чотири місяці я буквально багато чого поміняв. Ну, в зачісці особливо.
Максим, скажи, будь ласка, скільком ти вже людям зробив таку жа- зачіску?
Ой, я не считав, чесно кажучи.
Дуже багато.
Рахував, так.
Давно почав робити їх?
Рік назад.
І які переважно люди звертаються до тебе? За віком?
Ну, переважно молоді люди. Взагалі слово джура пішло, ну, в українську мову воно пішло з іранського, але взагалі джура, слово джура е, означало молодий козак, збройносець, який завжди тримався біля козацького старшини. Потім, е, ну, і зазвичай ці козаки, щоб їх могли, ну, розрізняти, вони робили такі зачіски. Козаки були з оселедцями, а молоді козаки, ну, вони ще не могли мати оселедця, і вони робили собі джури.
Найбільш очікувана подія для прибулих на фестиваль – нічний концерт за участю музичних гуртів. На виступ улюбленого колектива чекав чи не кожен учасник фестивалю.
Чуже не завжди добре, а своє не завжди зло. Хто думає інакше, видно, тому не везло. Коли чуже вдягаємо, коли чуже їмо, самі собі рубаєм те, на чому сидимо. Та вірю я, що поміж нами ще розумні люди є, які свого не забувають, бо воно своє, воно своє. Тож кого є у грудях серце, є на плечах голова, нехай повторить разом з нами ці прості слова. Ля-ля-ля, гривня краща рубля. Ля-ля-ля, лавра ближче Кремля. Ля-ля-ля. Сьогодні
У нас всі пісні приблизно однаково важливі.
Угу.
І е, завжди є велика проблема не в тому, яку пісню заграти, від яких пісень відмовитися в програмі.
Бандерштат тривав два дні. За цей час можна було дізнатися багато нового, знайти однодумців. Найвибуховішою подією другого дня, як в переносному, так і в прямому значенні, стала реконструкція бою між воїнами УПА та німецькими солдатами.
Вирішив провести та відділ УПА, який був розташований.
То якийсь такий зов предків, зов тої крові, яка була пролита на території нашої держави різними окупантами. Ну і крім того, я цікавлюсь історією, і мені просто цікаво відчути себе на якусь хвилю в тому часі. Стараємося купувати і діставати різними шляхами оригінальні речі, тобто це є зброя часів війни.
Якщо брати е, історію, е, то дівчата завжди були активними. Вони, можливо, були де, <laughs> інколи навіть більш активними, ніж чоловіки. А в українській повстанській армії так само дівчата воювали. Е, окрім того, їхнього основного призначення це е, е, там вони відповідали за розвідку, за е, різні передачі е, інформації, грипси і так далі. Дівчата все одно так само йшли в бій, вони брали в руки зброю, і коли хлопцям потрібна була допомога, от вони так само захищали свою Україну.
У нас був такий сценарій, по якому половина відійшло, половина мала загинути. Тобто я був в тій половині, яка мала відійти.
Молоді люди легкі на підйом, і свідченням цього є фестиваль «Бандерштат». Серед запальних дискусій, патріотичних розмов і пісень вони активно шукають істину. Можливо, згодом їх відкриття стануть початком чогось нового та, без сумніву, прекрасного, як для них, так і для всієї України.